Всім привіт, ще один спринтер дев'ятсот шість. Приїхав до нас на переобладнання з Запоріжжя для заміни двигуна з два і два шістсот п'ятдесят один на два і сім шістсот сорок сім. Автомобіль вже виїхав, готовий з С Т О. Двигун повністю обслужили. Коробка шестиступка через перехідну плиту. Всі системи в автомобілі справні. Заведемо даний автомобіль. Ніяких помилок немає. Двигун працює ідеально. Також в даному автомобілі був замінений техпаспорт, точніше об'єм двигуна з два і два на два і сім. Зараз зробимо пробний виїзд, невеличкий тест-драйв. Четверта передача. П'ята. Шоста. сто сорок, легко, три тисячі оборотів. Одному важко знімати, але всіх, кого цікавить ось таке переобладнання, телефонуйте. Якщо є додаткові питання, зразу на, з радістю на всі відповім.